Вас, діти Божі, світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа на цьому молитовному служінні, яке відкриває, наша тема сьогодні буде «Тільки сьогоднішній день належить мені». Псалом дев'яностий і дванадцятий вірш. Ти дивися, я не то. Як же я не це? <clears throat> Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Господь запрошує нас лічити дні, щоб ми набули серце мудре. Ми знаємо, що серце в біблійній мові означає розум. Як Біблія характерує, характеризує людське серце? Що воно що? Лукаве, невигойне, і хто зрозуміє його? А Ісус Христос так говорив про серце. п'ятнадцятий розділ Матвія з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Тобто те, що виходить з уст, або серця, або ми скажемо розуму, воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що опоганює людину. Значить, виявляється, що наш розум може опоганюватися. Як же зберегти наш розум від опоганення? Господь створив людину на подобу Божу, дав їй розум, волю, почуття, щоб вона могла їх контролювати свої емоції, свої вчинки, свої думки. Дійсно, коли ми, як християни, прийняли Господа, Він склав з нами заповіт і сказав, що напише закони свої в наші серця, і в їх, і в наші думки. І дійсно Він це робить. І Він залічив нам свою праведність, і ми стали як чистий лист. Але кожен день ми йдемо по цьому новому дню. І кожен день, чи дійсно наділяється нам ця праведність, яку хоче Господь нас зодягнути. Ви знаєте, що ми перед Господом як відкрита книга.
Можна сказати, нагі. Ви знаєте, Він знає кожну нашу думку. Кожну нашу думку. От, що Біблія говорить, хто досліджує наш розум? Буття, шостий розділ і п'ятий вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. Господь бачив весь нахил думки серця. Тобто Бог бачить кожну нашу думку. Ми коли задумувалися, от ми можемо сховатися один від одного, але ми не можемо сховатися від Господа. Він знає наші думки, Він їх читає. І Єремії, сімнадцятий розділ і десятий вірш. Я Господь, що досліджую серце, тобто розум, що випробовую нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Що Господь робить? Досліджує наш розум. Ми задумуємося колись, що Господь досліджує наш розум. Як наше життя. От кожен день від нас тікає. Особливо зараз той останній час, день летить, от сьогодні вже субота, і вже вона закінчилася. Кожен день пролітає і наближує нас до приходу Христа. Але чи наближує цей кожен день нас до Ісуса? І чи задумуємось ми, що нас опоганює? Що нас опоганює? На що ми дивимося? Що ми робимо? Про що спілкуємося? Що читаємо? Воно дає свій результат. І воно не може, а точно опоганює нас. Ви знаєте, Олена Уайт пише, що наш розум потрібно дисциплінувати, виховувати і тренувати. Як ми можемо дисциплінувати свій розум? Чи можемо ми контролювати свої думки? Нам Господь дав волю, дав, дав дійсно розум, дав мудрість.
Християни похилого віку, так і молодого, повинні опрацьовувати, аналізувати свій спосіб думок, який допоможе їм опиратись спокусам. От часто ми бачимо, можемо дивитися той же смартфон, і там іде різна інформація. Коли сказали так, дві хвилини, якщо ви дивитеся, якщо ви не виключите, далі ви будете продовжувати це робити. Чи це погана інформація, чи навіть така невинна. Ви знаєте, ми можемо дійсно всю географію вивчати, біологію, весь світ розглядати. Ми можемо, я, напевно, цілий рік можна по смартфону дивитися навіть такі програми, які, ну, можна сказати, не є такими критичними для нас, але весь час заповнюється отим інформаційним простором. От скажіть мені, будь ласка, коли в нас є пляшка, і вона наповнена рідиною, наповнена, і ми хочемо ще додати іншу рідину до неї, там вона потече всередину? Вона не потече, вона полиється навколо цієї пляшки. Так само, коли наш розум наповнений різним інформаційним, ну, я скажу так, сміттям, ну не завжди сміттям, є й корисне, є й добре, але багато такого, якого нам, від якого нас руйнується мозок. Просто він опоганюється і руйнується. І ми повинні задуматися, а як наш мозок? І дуже часто люди кажуть на вечір, ми втомлені, ми вже не можемо, ми не маємо сили молитися, ми не маємо сили читати. Краще ми послухаємо якісь біблійні, чи проповіді, чи щось інше, чи саму Біблію. Бо наш розум не здатний вже ні читати, ні аналізувати. Скажіть, будь ласка, в тому світі є дві сили, які претендують на наш розум. Божа сила і сила противника Божого сатани. І ви знаєте, кожен розум, який не підкориться Духу Святому керівництва, має над ним контроль диявол. Ви скажете, тільки не над моїм. Я повністю дитина Божа. Ні, це неправда. Якраз в останній час вже давно всі люди його, в більшості його, в більшості і течії християнські. І зараз він найбільшу працю звершує над Божим народом. Як його відтягнути від Біблії, від молитви, як той розум заповнити всім, тільки не Словом Божим. Принципи Божого Слова потрібно приміняти в повсякденному житті. І кожна думка, кожне слово, вчинок повинні знаходитися в відповідності з принципами Божого Слова.
Дійсно, на кого ми дивимося, те ми перетворюємося. І ми нині багато чого споглядаємо, і цю війну, і в нас що появляється? Тривожність, страх, переживання. А Бог хоче, щоб ми це мали. Він сказав, що будуть ті ознаки, і ми маємо проходити, та як по пустині проходив народ. І він весь час боявся всього. Боявся за своє життя, за майбутнє дітей. Ми сьогодні також боїмося, але ми маємо довіряти своє життя і дітей, дітей наших у руки Божі. Як же нам зберегти наш розум від опоганення? Свідоцтва, том п'ятий. Вивчення Біблії, як ніщо інше, облагороджує кожну думку. Дивіться, не треба йти до ніяких психологів, не треба нікуди йти. У нас є найвищий лікар, вчитель, психолог. І Біблія – це є дійсно книга, от біблійна психологія, розумієте, там стільки всього є для заспокоєння і для миру душі. Вивчення Біблії, як ніщо інше, облагороджує кожну думку, почуття і наміри людини. В Святому Письмі відкривається воля Божа. Із слова ми дізнаємося, чого очікує Господь від людини, створене за його подобою. З цього слова ми дізнаємося, як покращити сьогоднішнє наше життя і як досягнути майбутнього вічного. От зараз зосередьтесь на такій цікавій е, вислові. Ніяка інша книга не в силі задовольнити запити розуму і спрагненого серця. Досліджуючи Біблію і виконуючи її, людина може піднятися з самих глибоких безодень невігластва. Невігластва, тобто такого, знаєте, нерозумного життя, бездумного життя і морального занепаду, і стати синами Божими. Тобто, яка книга найважливіша, щоб змінити моральний стан життя, щоб змінити, дати знання людині, як проходити по цьому життю. Це оця найвища книга життя, яку Бог нам пропонує. І яку ми часто кажемо, що ми вже її дослідили, нам не треба. Але саме ця книга зберігає нас від опоганення нашого розуму. Це є сторож нас. І зараз відкриємо приповістки, третій розділ з першого по четвертий вірш, і прочитаємо, як Біблія конкретно відповідає нам на запити. Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце. Або можемо перефразувати: сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твій розум.
Значить, що може оберігати розум? Заповіді Божі. Там не тільки застереження, а там ще є Божі благословіння. Бо примножить для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Бачите, що нам дасть мир? Боже Слово, Боже заповіді, Божа наука. Милість та правда нехай не залишить тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, напиши їх на таблиці розуму свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. Бачите, які прекрасні благословіння дає нам Слово Боже. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Дорогі друзі, Біблія має прямі відповіді для нашого неспокійного життя, для нашого розуму, який потрібно зцілювати кожен день. Кожен день, бо ми живемо у світі зла і гріха, і ми повинні відокремлюватися, бути в цій духовній пустині, мати спілкування з Богом через Його слово життя. Давайте ми зараз помолимося і попросимо Господа, щоб Його Слово кожен день зціляло наш розум. Хто бажає, двох-трьох молитвах помолимось.
Боже великий і люблячий нас, ми, як діти Твої, прийшли, прийшли сьогодні в дім молитви, щоб принести Тобі подяку за всі турботи, які Ти проявляєш для нас, що, що Ти наше життя покращуєш, і, і ми щораз більше приближуємося до Твого приходу. Боже святий, ми просимо Тебе, щоб Ти був весь час з нами і, і поміг нам і ще більше, Боже, приблизитись до Тебе, прийняти Духа Святого і багато зробити діл добрих, щоб Ти, Боже, прославився. І щоб люди, які ще не почули про Тебе, що почули і прийшли і на поклоніння до Тебе в суботу, і щоб весь світ почув, і, і всі навернулись до Тебе, щоб ми скоріше, Боже, були з Тобою. І за все будь прославлений Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отец Небесный, мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты приходил на землю человеческой плоти и умирал за нас на кресте Голгофском и даровал нам жизнь. Спасибо Тебе, Господи. Ты сказал, кто Духа Христова не имеет, тот и не его. Мы просим Тебя, Господи, пожалуйста, принеси в наш разум, разум Иисуса Христа, и прославься, Господи, на этом служении, чтобы мы понимали, что Библия или Слово Божие, это есть Ты, Господь Иисус, и взирая только на Тебя, на Твой крест Голгофский, мы могли идти вперед, и Ты вел нас по пустыне этого греха, по пустыне для жизни вечной. Слава Тебе и хвала. Молитва наша во имя Иисуса Христа. Аминь.
Прошу сідати. І ще один засіб, який лікує наш розум і тіло – це молитва. Псалом п'ятдесят перший і дванадцятий вірш. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Ми повинні щодня просити, щоб Бог створив нам чисте серце, чистий розум, щоб дав тривалий дух. Оце має бути постійно, бо щоб Бог робив от, оці вправи в нашому житті, щоб ми зранку просили Господа, щоб проходили з Ним цей день. Бо кожен день десь пропадає, і чи, я говорю ще раз, чи наближає він нас до Ісуса Христа. Ніщо так не сприяє здоров'ю тіла і душі, як дух вдячності і хвали Господу. І це також неодмінно буде протистояти меланхолії, негативним думкам і почуттям. Сатана боїться найслабшого християнина, який молиться і призиває ім'я Христа. Книга «Розум, характер і особистість». Тільки сьогоднішній день належить. Як ми його проходимо, як ми його проживаємо. Чи наближується день нас до Господа? День за, день за днем нам всім потрібно вчитися в Господа, виховуватися, щоб бути корисними в цьому житті. Тільки один день в нашому розпорядженні, кому я надаю перевагу – Господу чи противнику Бога. На небі пишеться пам'ятна книга, і в ній записаний кожен наш день. Не тільки слова, вчинки, але й наші думки. Запам'ятайте, в пам'ятній книзі пишуться наші думки. Ті, що невідомі, може, навіть нашій найближчій половинці. А Господу все відомо. Дійсно, ми перед Ним, от, як відкрита книга.
І ніщо не сховається від нього. Тому приймемо вибір на сторону Господа, піднімемо той прапор Еммануїла окровавлений і будемо його нести. Будемо цим словом дорожити, щоб воно нас зберігало від всякого поганення. І скажемо, я бажаю в цей день робити все найкраще, на що я здатний. Я буду використовувати свій талант мови, щоб бути благословенням для інших, помічником, утішителем, прикладом, який схвалить мій Спаситель Господь. Я буду виявляти терпеливість, доброту, великодушність, щоби сьогодні в мені розвивалися християнські чесноти. Кожний ранок я буду посвячувати себе, свою душу, тіло і дух Господу. Кожен день я буду молитися і читати Слово життя, бо воно світильник для моєї ноги. Нехай з волі Твоєї будуть слова мої, а думки перед лицем Твоїм скеля моя і мій Господь. Амінь. Будемо молитися в нас тому місяці, <clears throat> багато буде заходів. На Барвінку в нас буде проповідь Євангелія для жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. А також будемо молитися за відділ здоров'я, за медиків, за наші санаторії, які потребують професіональних медиків. Також будемо молитися за тих людей, які досліджують Біблію, щоб вони прийняли Господа як особистого Спасителя. Будемо молитися за наш духовний стан, за те, що ми підняли ці духовні світильники, щоб ми кожен день могли аналізувати своє життя, як воно проходить. І зараз подвоє об'єднаємося і будемо молитися за ті всі питання. Нехай будуть з волі Твоєї слова моїх уст, а думки перед лицем Твоїм скеля моя і мій Спасителю. А зараз я хочу з вами помолитися. Господи дорогий, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти нам виб... що Ти нас вибрав одного разу, що ми сьогодні є церква Твоя, Твій вибраний народ. Боже, допоможи нам тримати меч духовний, щоб диявол не крав нас на обі лопатки, щоб ми захищалися тим словом, щоб ми не занечищувалися всякими нечистими думками, а також тим інформаційним простором, який, так, який такий великий і такий широкий, і часто може руйнувати наші стосунки з тобою. Дай нам мудрості, волю, щоб ми контролювали своє життя, щоб кожен день ми проходили з тобою Щоб кожен день наближав нас до Тебе і до Твого приходу. Благослови кожного, хто сьогодні прийшов, і будь з ним. Господи, благослови нашу державу, Боже. Укріпи у вірі кожного, Господи, збережи кожного воїна, який на Тебе уповає. Ми віддаємо, Господи, їх у Твої святі руки. Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти наш Викупитель. Спаси нас, спаси нашу Україну. Благослови всі програми, які будуть проходити. Нехай прославиться Твоє святе ім'я. Все просимо в ім'я Ісуса Христа. А від нас прийми честь і хвалу, як люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.